Щирі посмішки та сльози на очах. Саме такі емоції були у випускників Рівненського інституту Київського університету права, коли вони прощалися з викладачами, друзями, колегами та із закладом, який для них став рідним. Студентка Катерина Наконечна розповідає, перепусткою у доросле життя рада, але уже зараз розпочинає сумувати за студентськими роками.
Труднощі були завжди, але маючи такий колектив, як був у нас, ми їх, можна сказати, з гордістю долали. Були в нас і радості, і сльози, і закоханості, і одруження навіть. Тому було цікаво і дуже вдячна я своєму колективу, своїй групі, своїм викладачам за те, що ми так провели ці чотири роки.
Ректор навчального закладу Юрій Бошицький запевняє, університет не стоїть на місці, а продовжує розвиватися. Вже зараз укладено більше сотні угод про співпрацю з більш як сорока вищими навчальними закладами у двадцяти двох країнах світу.
Одразу можу сказати, що новим для Київського університету права це буде відкриття наших філій за кордоном, це, зокрема, Прага, це Тбілісі, Грузія, це посилення роботи нашої співпраці з Варненським вільним університетом імені Чорноризця Храбра, де ми надаємо юридичну освіту спільно і, відповідно, подвійний диплом. Більше буде залучено до навчального процесу викладачів закордонних вузів.
Привітати випускників з їх виходом у самостійне життя прийшли і місцеві політики. Перед врученням дипломів керівництво університету нагородило почесними дипломами викладачів. Свою відзнаку отримав і заступник голови Рівненської обласної ради Олексій Бучинський.
Ми живемо з вами непрості часи, часи путінської агресії, окупації України, часи невиправданих сподівань і надій на революцію гідності, тотальної корупції, в тому числі і в судовій гілці влади, де порушуються права людини, де не дотримуються права громадян на чесний незалежний суд. І я сподіваюся, щиро вірю, що сьогоднішнє нове покоління фахівців галузі юриспруденції стане тим майбутнім, на якому буде базуватися наша українська держава. Ми будемо рухатися в напрямку європейських цінностей, європейських стандартів, в тому числі і в галузі права.
Цьогоріч університет випустив сімдесят вісім студентів. Керівництво сподівається, що своїми випускниками буде пишатися, адже викладачі передали кожному студенту усі свої знання та навики, отримані за довгі роки практичної роботи. Ярослава Зятик, Павло Невесенко у ритмі подій.